Привіт! Сьогодні двадцяте лютого. Ось така у нас зима. Вчора була теплинша, я йшла в демісезонній курточці і тоненькому беретику. Ну, був вітер. І, а от сьогодні отаке от робиться, отака зимка. Зимка, зимушка, зима. Е, снігу багатенько насипало, тут чуть менше тут на тротуарі. А так то там нам в нас у дворі, то он же он, як машини підрили сніг. Красуня, красунечка, любительниця Америки. Привіт, Америка. От всі кущики білі. Ще все закрито, це я йду за слівками. Сьогодні субота, завтра чергую. Чудова зима. Чудова, прям я обожнюю цю заметіль. Ну так телефон не передає камера. А дуже гарно. Пока.